Всім привіт! Сьогоднішнє відео я розпочну із показу двох кулінарних книг, які я недавно придбала. Напевно, багатьом відома Наташа's Kitchen, сайт на Facebook часто її чи Instagram рецепти виходять. Нарешті вийшла її перша книга. Вона українка Наталя Кравчук. І я хотіла замовити цю книгу, хоча завжди можна в інтернеті подивитися всі її рецепти. Тут сто найкращих, здається, зібрано. Але я вам поясню, чому в мене таке було бажання. Я хочу, щоб м, залишилося і для Катрусі, тому що тут багато є таких українських рецептів, як наш борщик український, як наші налисники, вареники, пельмені. Тут і також м'ясні різні страви дуже смачні. Я по її рецепту завжди на День подяки запікаю індика. Що ще звідси, що я дуже от вареники. Сама попробую за її рецептом. Ой, які гарні варенички. Пельмені. Оце головне. Катруся моя процес знає, вона мені допомагає. А колись як захоче навчитися, то тут дуже гарно все на кожній сторінці інгредієнти і процес, як робити. Все англійською, звичайно, тому я хотіла, наш українською мовою читати не вміє. Дуже тут багато різних от рогалики наші. Так називається Mom's Famous Рогалики. То ця книга в Америці коштує тридцять доларів. Я, правда, на Amazon, Наталя сама рекламувала, коли на Amazon були дуже гарні знижки. Я тоді і встигла її купити, тому що замовила дві книги, ще одна для моєї близької подруги буде в подарунок. А цю книгу The Taste of Home Classic Cookbook, Смак дому, класична книга рецептів.
По-перше, подивіться, яка вона товста, важка. І також тут ще класична музика, сі ді. <laughs> Також до кожного, кожного рецепту є малюнок. Я обожнюю такі книги. Я все рівно люблю сісти, погортати в якийсь вечір, набратися ідей, позначити, що б я хотіла собі спробувати. Тут супи, америк... такі більш як американці люблять різні. Я дуже їх люблю тут. Вони такі густіші, ніж нас, в більшості такі до, от, наприклад, суп з печеної картоплі. Брокколі чеддер, це брокколі е, і сир. Індичка з диким рисом. До речі, я такі готую, дуже смачно. І різні їхні такі pies, пироги, та, е, випічка, закуски, м'ясо, індик, качка. Таке щось е, трішки інше, до якого ми звикли. І я просто насолоджуюся, щовечора гортаю, дивлюся якісь ідеї, нові салати. Я думаю, що ми обов'язково вже ближче до зими, буде більше вільного часу, менше роботи на вулиці. І, бачите, це американський Famous American Pie. <laughs> Е, я думаю, щось, як, наприклад, я вирішу з цієї книги приготувати, то я обов'язково буду е, цим ділитися і показувати на відео. Скажу, наприклад, сьогодні ось з цієї книги, про яку я вам розказувала, такий рецепт. Crunchy Green Bean. Е, хрусткі зелені боби, <laughs> якщо так дослівно, але це шпарагівка. Навіть хліб є інший якийсь такий. Я звикла до свого на заквасці, але часом і можна щось інше спробувати. На дріжджах також непогані виходять. Rainbow Pasta Salad дуже популярний з цих спіральок, макарон, салат тут. Не раз на вечірках я такий тут їла. Книга не сама нова, здається, дві тисячі сьомий рік, якщо я не помиляюся, але за дві тисячі шостий. Але за два долари п'ятдесят центів, а оригінальна ціна близько п'ятдесят доларів, то я дуже задоволена.
У мене тут є такий куточок в кухні, де я, от, наприклад, пеларгонію чи герань, хто як називає, перенесла з надвору. Тут в мене диф'юзер, сушка моя. І тут я хочу цілу цю полицю зробити з книгами. Щоб ви розуміли, в мене тут є багато американських, є журнали, які свекруха мені колись віддала свої. І є кращі страви української кухні, салати, сімсот п'ятдесят популярних рецептів світової кухні. І це взагалі записничок ще, який рукописний з рецептами. Користуюсь, мама колись мені передала. Сама своєю рукою спочатку мені написала такі основні борщ український, бачите, основні страви сама мені писала, так вчила мене. Капуста тушена з м'ясом, <laughs> голубці українські. Ой, а далі я вже свої різні вписувала. Далі дещо роздруковане. А це взагалі Blueberry Muffins. Це історія, я вам розкажу. Е, наш найперший будинок, який ми купили з Брендоном, де народилася Катруся. Це зовсім в іншій протилежній стороні Пенсільванії, ближче до Нью-Йорку. У нас е, е, по сусідству жила така е, Марта, сама полька була. Ну, вона народжена вже тут, але коріння польське. І вона, як ми поселились, принесла нам ці blueberry muffins пригостити. Е, мафіни з чорницею. Вони були надзвичайно смачні, я її попросила рецепт. Вона написала. Вона, на жаль, вже минулого року померла, а її рукописний рецепт в мене зберігся. П'яна вишня сестра писала. Тут же я собі якийсь печінковий торт, американський scallop potatoes. От такі в мене кулінарні <laughs> книги. Напишіть у коментарях, будь ласка, чи любите ви кулінарні книги, чи користуєтеся тільки рецептами з інтернету, чи маєте такі записники. Я впевнена, багато хто ще любить і користується таким. Мені буде дуже цікаво почитати. А сьогодні на прохання Брендона мені потрібно приготувати легку вечерю на двадцять приблизно чоловік. Отож, я обсмажую цибульку на маслі, будемо робити такі американські галушки, ось в такій великій з фольги таці. Це макарони з капустою та цибулькою. Отож, поки смажиться цибулька, я нашинкую капусту.
І як побачила я, що в мультиварці мені замало місця буде і для цибулі, і для капусти, тому я перекинула цибульку у пательню і вже тут її досмажую на маслі, а капусту закинула в мультиварку потушитися. Цибульку тільки поперчила, а капусту буду солити. Смажимо до золотистого кольору на середньому вогні. Коли вже цибуля потрібного золотистого кольору, я її висипала на цю форму, в якій все буду змішувати. І ще знайшла трішки квашеної капусти, то дуже добрий смак, якщо додати до капусти ще квашеної. Отож, капуста, цибуля і квашена капуста, все протушковане на маслі зі спеціями, змішане докупи. Пізніше відварю ще такі спіральні макарони. Це яєчна лапша. А до галушок я буду запікати таку курячу вирізку. Ось ми в Костко купили. Тут вісім вісімдесят паундів. Ну, десь чотири кілограми. тридцять три долари тридцять п'ять центів. Вони так індивідуально там по кілька вирізок м'яса запаковані. Замочую завжди спочатку у воді любе м'ясо, на, навіть на дві годинки хоча б. Ось такі тут шматочки курячі. І я всі зараз замочу в воді на кілька годин. Пізніше зроблю гарний соус, ним полию і запечу. Все вам покажу. І так, курочка в мене вимокла у воді годинки дві, навіть, можливо, три. Я її трішки просушила. Ну, дуже я так плотненько поскладала, бо це на велику кількість людей. Зараз я буду робити соус маринад, все це залию і нехай воно ще також годинку-півтора постоїть, промаринується. За основу беремо олію. Все на око роблю. Бачу, яка в мене кількість курки, і вже по ходу так буду додавати приправи. Туди ж соєвий соус, солю, перчу.
Трішки копченої паприки, трішки ось таких різних міксованих приправ, великі три зубчики часнику. Не знаю, можливо, ще сухенького можна додати. І трішки лимонного соку. Все гарно перемішуємо. О, яка в мене таця. Ой! Дуже велика. Я так на, на пробу взяла соус сам. Дуже смачний получився. Зараз я це все залию. І нехай воно ще в ньому всьому гарно промаринується. Зараз я гарно так все розділю по курочці. От як вийшло. Добре, все промаринується. І так я залишу до того часу, поки не буду випікати. І так я відварила вже макарони, дві пачки. От вийшло скільки галушок, як вони тут називають. Зараз все гарно перемішаю, накрию, а там, де чоловік везе, де вони будуть їсти, він поставить на такі, ну, на такі підвищені тримачі, і знизу буде горіти свічка і підігрівати, тримати тепло. Все таке спеціально придумане тут. На смак це мені нагадує вареники з капустою. І от курочку витягнула, якраз приготувалася. Я ще посипала зверху італійськими травками. Запах дуже гарний, така сочна, ми вже випробували. Все накриваю фольгою і, надіюся, всім буде смакувати.
Несе Галя воду.